Всім привіт! Сьогодні буду ремонтувати ось такий no-name ліхтарик світлодіодний з функцією без торкання, перемикання, яка мене дратує. Але справа в тому, що ось я там щось ремонтував собі, і в мене переключав, включав, і в мене припинив світитися ось цей основний ліхтарик. Ось бачите, я натискаю, нічого не відбувається. Ще раз натискаю, нічого не відбувається. Ну і потім засвічується ось цей допоміжний і два його режими. А ось цей основний не засвічується. Я його заряджав, думав, може там акумулятор сів, але ні. Акумулятор він повністю заряджений, все нормально. Ну і бачите, як це вмикається. Тому, як мінімум, вирішив я його спробувати розібрати і може щось полагодити. В принципі, він удобний, можна деколи підлізти ним. Ну, давайте, от зараз воно має бути, от зараз ці режими, це повністю вимкнено. От зараз воно має бути ввімкненим, і може тут щось. Я ось так от ворушив. Ну, нічого не відбувається, навіть там не намагається воно засвітитися. Тому будемо розбирати, спробувати розібрати його. Ну, як мінімум зняти ось цю, мабуть, чи тут якесь приклеєне. Ага, да, там щось. Ні, тут нічого немає за цією наліпкою. Тоді знімаємо його з цього гумового цього чохла. Знімаємо з гумового чохла. Ну і в принципі все. <laughs> Ось він ліхтарик, і ось вони два провідка. Це воно таке криве є. Ось воно два провідка, які мають бути десь припаяні до чогось. Ага. Ось до цієї світлодіодної смужки вони припаяні були. Ну да, таке собі. Ось тут написано плюс-мінус. Не знаю, чи фокусується, чи ні. Ну, в принципі, ось і весь ремонт. Але щось не дуже довго воно походило. Треба паяльник, і я думаю, що треба буде, мабуть, мені його Оці провідки два, вони якось дуже вже, ну, в натяг стоять. Ось так воно стоїть. І ці провідки два, прям немає в них ніякого ходу. Просто в натяг стоять. Тому я думаю, тут у нас написано де плюс, де мінус чи ні. Ну ладно, розберемось. Тому я думаю, що я їх, мабуть, заміню, ці провідки. Ось дивіться, платка. Ну і там звичайний акумулятор стоїть. Ось ці два провідки. TX мінус. Ага, мінус, ну і ось плюс. Воно. Ось ці два провідки я, мабуть, візьму трошки подовше, щоб їх вони не були так от натягнуті прям. Вони, до речі, такі якісь, ну, наче силіконові. Все. Поки що причина ясна, будемо усувати. Так, ось знайшов собі два таких провідка. Тут вони по кольорам різні. Ну і думаю, що зроблю їх і трошки більше. Ось так. Відрізаємо. Тут зараз я залужу їх. Один, другий. Так. І з цієї сторони. Так. Так. Так, ну поставив паяльничок, грітися зараз припаяю. І першим ділом я, мабуть, припаяю до цієї платки. Тут у нас є D плюс, D мінус. Ось тут воно зараз залудиться. Запаяю перше до платки. Так, ось я припаяв плюс, мінус на цю смужечку. І зараз треба відпаяти ще ось тут. Ну, по техніці безпеки, звичайно, треба відключити ось цей акумулятор для того, щоб паяти. Тому ви маєте розуміти, що ви все це робите на свій страх і ризик, якщо не маєте відповідної там освіти чи допусків якихось. Ну, це таке. На що я це виняв? Щоб зараз довго і нудно його вставляти. Мабуть, хотів подивитися. Добре. Ну і тепер отось на платі, ось тут написано, отут де червоний, поруч цей чорний, і тут написано B+. Це означає, що це плюсова шина.
А це мінусова. То ми будемо червоний провідок перепаювати до червоного. Старий видаляємо, бачите, видалось воно разом з цим червоним. І ось ці теж. Все, клац. І нема. Ага. І червоний теж тут такий маленький. Його теж пошкодували більше зробити. З самого акумулятора, бачите, у нас акумулятор сам від'єднався. Зараз я треба тут припаяти. Невдобно трохи, звичайно, треба якось. Але що поробиш? Так, і плюсовий сюди запаюємо з світлодіодної смужки. Опа, і то відпаялось. Класика. Одне припаяв, інше відпаялось. Жах. Так, припаяв ці плюсові, тепер ще ці мінусові. Треба перепаяти ось сюди, да і все. Невдобно, звичайно, то б ще потримав його. Ці проводки — це щось з чимось. Один припаюєш, інший відпаюється. Так, наче все. Паяльник поки що ось виключаю. І що, і будемо зараз перевіряти. Зараз я візьму лупу, подивлюсь, чи я там соплей ніяких не наставив. Бо дуже воно таке все мілке. Так, ну все наче норм. Якщо все норм, то треба буде перевірити. Кнопочки ось у нас.
Оп, все, бачите, засвітилась. Ця смужка засвітилась. Два її режима, ну і два режими ось цього. Все, і вимкнено все. Залишилось лише зібрати його докупи. Скажу я вам, що це треба ще трохи нервів це все зібрати. Воно все розповзається. Все таке ніжне. Ще хочу ось ці контакти, ось цю стрічку отак проклеїти трошки ще ізоляційною стрічкою, щоб ці контакти, бо вони якось дуже близько стоять ось до цього радіатора. Ну, таке, це я вже так перестрахуватися собі. Може, ще краще там триматися будуть. Ось так ізолентою цього. І далі це сюди стало трошки більше, але ось там ізолента стоїть, і воно проводів не торкається. Все, залишилось заправити. Заправити. Так, все, наче все. Сенсор, все зібралося докупи і має працювати. Так, вмикаємо, перевірочка. Так, основний режим. Режим трошки темніший. Ось ці боковий ліхтарик, теж два режими. Ну і можна ще ось так вімкнути ось ці. Як він там вмикається, не знаю. А може, ось так от. А, да, ось він вімкнувся. Спочатку треба ось цим вімкнути. Показую. <laughs> Не люблю цим користуватись, бо десь головою десь там щось поруч, я машини ремонтую, поруч чогось провів, і воно само потухло. Отже, вмикаємо ось ці, так. І натискаємо ось ці, засвітилося зелений світодіод. І тепер воно ось так, бачите, вимикається, вмикається. Але ще раз кажу, десь якась перешкода така якась, і воно бац, і вимкнулося. Це якщо в маленькому просторі десь працювати, для чого я його обрав, то воно, ну, недоцільно. Все працює, ще раз перевіряємо. Дякую за перегляд такої сторіс. Все, бувайте. Підписуйтесь на канал. Пока.